І ще раз всім мої вітання. Отже, друзі, завтра о 16 годині вечора, 18 липня, я запрошую всіх на засідання Подільського районного суду, де з завтрашнього дня я розпочинаю колосальну зачистку від всіх суддів і прокурорів, які накосячили, які себе проявили і які себе показали. Ці люди не мають права носити мантію, і ці люди не мають права перебувати в стінах правосуддя, в стінах судової гілки влади. Як я це буду робити? Повірте, у мене достатньо аргументів. І повірте, у мене достатньо досвіду. І, на щастя, Вища рада правосуддя розпочала повномасштабну свою роботу. Тому з завтрашнього дня вся Україна буде знати, хто такий суддя Кітов, який тримає мене більше півроку всупереч вимогам КПК під домашнім арештом, який не дозволяє мені займатися волонтерською діяльністю, який забороняє мені допомагати дітям, коли я хотів на День захисту дітей передати допомогу. Я все одно передав, просто фізично не зміг приїхати. Який забороняє мені везти ліки на передову, який забороняє мені їхати на кордон і забирати автомобіль на ЗСУ, який працює проти України, проти військових, проти наших дітей, проти нашого майбутнього. І тут не дивно, адже він захищав вбивць Небесної Сотні, адже він не пощадив нікого, навіть своїх дітей, свою родину, яких майже роздягнув до ниточки. І взагалі, що в мантії судді робить в минулому колектор? Так низько ще судді не падали в моїх глазах. Подивіться в Ютубі про суддю Кітова від його дружини інтерв'ю. Ох, цікаве інтерв'ю. Там і прізвища звучать, завдяки кому він зобов'язаний суддєю посадою. Отже, завтра на 16 годину я всіх запрошую на Хорива 21, міста Київ. І да, до речі, я не боюсь нікого і нічого. Тому я залюбки завтра зустрінусь з будь-ким, хто до мене завтра приїде на зустріч. Будь то мої друзі, мої шанувальники, а уж тим більше мої вороги. Тому що я вільно хожу у вільній Україні. І як би ви її не намагались робити диктаторською. Завтра запрошую всіх на зустріч. І завтра ті люди, які потребують адвокатської чи юридичної консультації, також запрошую на зустріч туди ж, на Хорива 21 на 16 годину. Після судового засідання ми переговоримо, тому що дуже багато людей просилося на зустріч, потребують військові адвокатської, юридичної підтримки, допомоги. Я її надам безкоштовно. Дякую всім. Миру нам, злагоди, терпіння і перемоги над зовнішнім ворогом і внутрішніми гнидами.